Так, у мене там музичний супровід на фоні від Євгена. Так ось, чому знімаю це відео? Такий відступ був ліричний. Зараз в Тіктоці завірусилося дуже багато з ностальгією про минулі роки, про мюзикли, які в нас знімали. Але, знаєте, ну, так, ностальгію, тому що тоді ми були молодші, і тоді був спокійний мирний час. Але настільки був спотворений, перекручений образ України, що зараз хочу порекомендувати вам новий мюзикл, чудовий від 1+1, про Різдво, магію. Я трішечки там прикріплю уривок, обов'язково його подивіться, не ігноруйте.
Мене так заряджають, і допоки люди живуть, життя своє у світі, сили мої стрімко ростуть, могутніше щомиті.
А ці духи вміють здійснювати бажання?
Не знаю, можливо, а чого б ти хотіла?
Сподобатись майбутній мамі і татові. Духи таке можуть.
Мартуся, ти ж знаєш, що ми робимо все, аби кожна дитина знайшла свою сім'ю. Інколи просто треба трошки почекати. Розкажіть, а що це за така красива будівля?
В мене є багато.